Від початку року на Коломийщині сталося дванадцять пожеж. На щастя, загиблих та потерпілих немає. Деталі від працівників Державної служби із надзвичайних ситуацій.
Виникали пожежі з таких причин: внаслідок порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печі та влаштування димоходу. першого січня близько одинадцятої години в селі Матіївці виникла пожежа в одному з приватних житлових будинків. Вогнем пошкоджено стіну та перекриття площею десять квадратних метрів. першого січня близько двадцять другої години в селі Кропивище виникла пожежа в одному із приватних житлових будинків. Вогнем пошкоджено стіну та перекриття площею чотири квадратних метрів. четвертого січня близько двадцять першої години в місті Коломия виникла пожежа в одному з приватних житлових будинків. Вогнем пошкоджено облицювання каміну. п'ятого січня близько двадцять третьої години в селі Кобилець виникла пожежа в одному із приватних житлових будинків. Вогнем пошкоджено стіну та перекриття. п'ятого січня близько двадцять першої години в селі Великий Ключів виникла пожежа в одному із продуктових магазинів. Вогнем пошкоджено стіну та перекриття. дев'ятого січня близько сьомої години в селі Спас виникла пожежа в одному із приватних житлових будинків. Вогнем пошкоджено стіну та перекриття. Внаслідок короткого замикання електропроводки виникали наступні пожежі. першого січня близько першої години в селі Ковалівка виникла пожежа у літній кухні. Внаслідок пожежі пошкоджено крівля літньої кухні. другого січня близько одинадцятої години в селі Рунгури виникла пожежа в одному із приватних житлових будинків. Внаслідок пожежі пошкоджена стіна та підсофітка житлового будинку. четвертого січня близько сімнадцятої години в селищі Отинія виникла пожежа в одному із торгових павільйонів. Вогнем знищено торговий павільйон та продукцію. Внаслідок необережного поводження з вогнем виникла пожежа першого січня близько дев'ятої години в місті Коломию на першому поверсі двохкімнатній квартирі багатоповерхового будинку. Внаслідок пожежі знищено матрас. Впродовж січня місяця поточного року на території міста Коломия та Коломийського району зареєстровані випадки отруєння людей чадним газом. шостого січня в місті Коломия в одному із житлових будинків потерпіло четверо людей. З дві тисячі шостого, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого, тисяча дев'ятсот сімдесят третього років народження. Причина отруєння громадян – відсутність природньої вентиляції в приміщенні кухні житлової квартири. сьомого січня в селі Нижній Вербіж в одному із житлових будинків потерпіло двоє людей тисяча дев'ятсот сорок сьомого та тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого років народження. Причина отруєння громадян – відсутність природ-, природної вентиляції в приміщенні кухні житлової квартири. Дані особи госпіталізовані в Коломийську центральну районну лікарню, де їм надано кваліфіковану допомогу. Нещастя можна попередити, якщо суворо дотримуватися мір перестороги, виконувати елементарні правила пожежної безпеки.